Росіяни вгатили двома керованими авіабомбами у час пік, коли співробітники підприємства йшли через прохідну на зупинку транспорту. На місці загинуло більше десятка людей. Відео наслідків жахливого теракту росіян на своїй сторінці у соцмережі виклав і президент Володимир Зеленський.
Абсолютно свідомий удар російської армії. Це знов демонструє, що насправді потрібно Росії. Вони хочуть тільки війни і тільки жертв.
У аварійно-рятувальній операції, що завершилась того ж вечора, було задіяно близько сотні рятувальників та більше двох десятків одиниць техніки. Кілька разів їм доводилося перериватись через повітряну тривогу.
Кількість постраждалих була дуже великою, тому їх доводилося евакуйовувати не лише каретами швидкої, а й за допомогою цивільного транспорту, службового транспорту, поліцейських, рятувальників, долучилися волонтери і просто небайдужі люди. Рятувальники ліквідували загорання 27 цивільних автомобілів. Це був трамвай, а також ліквідована пожежа адмінбудівлі на площі 800 квадратних метрів.
За добу після теракту кількість постраждалих сягнула жахливої позначки 122 людей, серед яких 13-річна дівчинка. Вона на амбулаторному лікуванні. У різних медзакладах міста перебувають більше шести десятків поранених, з них 11 у тяжкому стані.
До нашої лікарні надійшло 66 постраждалих, 37 пацієнтів було госпіталізовано, 9 пацієнтів знаходяться в реанімаційному відділенні, 7 пацієнтів залишаються стабільно важкі і один пацієнт вкрай важкий. Це вибухова травма, акубаротравма, відкриті черепно-мозгові травми, переломи кісток, пошкодження внутрішніх органів. Троє постраждалих з ампутаціями травматичного характеру.
Зранку біля потрощеної будівлі підприємства комунальники наводять лад та засипають відсівом засохлі плями крові. Наслідки теракту росіян фільмують представники моніторингової місії ООН. Четвер у Запоріжжі був днем жалоби. Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», СТБ. Єдині новини.